Приміщення для протирадіаційного укриття в підвалі міської дитячої лікарні номер п'ять існувало ще від дня відкриття закладу. Проте, оскільки не було потреби його використання за прямим призначенням, то з початком війни питання про його капітальний ремонт та облаштування стало руба. З вересня минулого року укриття почали приводити до ладу. Ремонтні роботи мають завершити до кінця поточного місяця. І вже в квітні під час тривог та в ситуації небезпеки в протирадіаційному укритті зможуть перебувати маленькі пацієнти лікарні.
Під час користування е, ну, вияснилося, що воно не готове для того, щоб там довго його експлуатувати. І було прийнято рішення е, не нами, це ж комісією, е, зробити ремонт, зробити таким укриття, де можна було перебувати довгий час тяжкохворим дітям під час обстрілів.
Безумовно, важливим і актуальним є питання укриття. Знаю, що проект був ще у двадцять третьому році, якщо я не помиляюсь, у двадцять четвертому уклали договір на Прозоро, почалися роботи. І сьогодні хочемо подивитися, який стан їх виконання, тому що ну, сто відсотків дитяча міська лікарня зобов'язана мати таке приміщення.
Санітарно-гігієнічні кімнати, харчовий блок, генератор, баки для питної води, двоповерхові ліжка та ігрові куточки для дозвілля малечі. Тепер це все є в протирадіаційному укритті п'ятої дитячої лікарні. Крім того, відремонтована та оновлена система вентиляції.
Зараз е, зака- закінчується установка е, підйомника, а так, в принципі, все закінчено. Розраховано на сімдесят сім осіб.
На всіх, хто буде нуждатися. На сімдесят сім – це для, на дітей, які будуть е, знаходитися на ліжку, на, для тяжких дітей.
Да.
А для дітей, які будуть передвигатися своїми ногами, і для супроводжуючих персоналу, міста там достатньо буде для всіх.